Розпочинаємо з дуже гарячих подій у Слов'янську. Під'їзди до міста в диму, чутно постріли, небо розсікають гвинтокрили. Там у самому розпалі антитерористична операція. Зранку українська бронетехніка увійшла в місто і вже є перші результати. Ліквідували три блокпости, знищили п'ятьох терористів. Людей просять не покидати домівок. За подіями стежить наш кореспондент Олексій Сімаков. Він з нами на живому зв'язку. Олексій, розкажи, як усе відбувалося і що нині чути зі Слов'янська.
Вітаю, студія. Антитерористична операція на півночі Донеччини зараз у самому розпалі. Зранку українські силовики стягнули сили навколо захопленого бойовиками міста Слов'янськ і пішли у наступ. Українські спецпризначенці розбили позиції бойовиків під селищем Хрестище. Це в п'яти кілометрах від Слов'янська. Бойовиків фактично застали зненацька.
В полдевятого утра стреляли на перекрестке Хрестище, трасса Харьков-Ростов. И м, если ехать в сторону Ростова, за перекрестком с правой стороны в кювете лежал труп мужчины.
Подъехали три БТРа, начали стоять. Раскинулись, один объезжать нам на- начал нас, другой с той стороны. Непонятно, выбежали люди в черном, подняли украинский флаг над собой. Подъехали сюда и начали как его, по жилому дому стрелять и по мне. Никто не понимает, зачем, и они отвернулись, мы отбились как могли и уехали. Блокпост держим и не бросим его. Нарушителей много. Да, оружие возят, изъятых оружий много, пьяных очень много ездит.
Наразі три блокпости під Слов'янськом під контролем українських військових. Терористи хутко відступили, підпаливши на під'їзді у місто шини. Мобільний зв'язок у Слов'янську працює з перебоями. Над містом постійно кружляють вертольоти. З декількох сторін продовжує стягуватися бронь, бронетехніка української армії. Люди, що, що живуть на околицях міста, стають свідками раптових перестрілок.
Вы не видите, что там стоит тяжелая техника уже? Не видите, ну как вы проедете?
Круто. В город въезжает военная техника, а у меня ребенку полтора года находится там.
Крутого здесь ничего нет. Пожалуйста, присядьте на безопасной дистанции.
А... В ес бе у нарікають на надважкі умови ведення антитерористичної операції, оскільки бойовики використовують жінок та дітей. Вони ставлять їх перед собою як живий щит. Українські спецпризначенці намагаються діяти так, аби уникнути жертв серед мирного населення, але бойовики продовжують у Слов'янську тероризувати цивільних. Приміром, так вони увірвалися У один із в одне з приміщень, представилися правим сектором і відкрили вогонь, поранили жінку, і зараз їй надають медичну допомогу, за її життя борються лікарі. Водночас, водночас над Слов'янськом українські вояки розкидували впродовж дня інформаційні листівки. У них людей закликали дотримуватися спокою, по можливості не залишати будинки, не відпускати дітей на вулиці міста, не піддаватися на провокації і не виконувати злочинні накази представників самопроголошеної незаконної влади. У відповідь самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов оголосив, що кожен, у кого буде виявлена така листівка, буде розстріляний прямо на місці. Наразі студія у мене все.
Олексію, дякую.